Дорогі брати і сестри, доброго усім ранку п'ятниці четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у православних храмах на шостому часі читається уривок сорок п'ятої глави книги пророка Ісаї, вірші з одинадцятого по сімнадцятий.
Так говорить Господь, святий Ізраїлів, і той, хто його формував. Питайте мене про майбутнє, а долю синів моїх і чин моїх рук позоставте мені. Я землю вчинив і створив людину на ній. Небеса я руками своїми простяг і про їхні зорі звелів. Я збудив його в правді і зрівняю йому всі дороги. Він місто моє побудує і відпустить вигнанців моїх не за викуп і не за дарунка, говорить Господь Саваот. Так говорить Господь: праця Єгипту і торгівля Ефіопії та високі севаїтяни перейдуть до тебе та будуть твої. Підуть вони за тобою, у кайданах перейдуть і будуть вклонятись тобі та благати тебе. Тільки в тебе є Бог, і нема більш, нема іншого Бога. Справді, ти Бог таємничий, Бог Ізраїлів, Спаситель. Всі вони засоромляться і зніяковіють, майстри ідолів підуть у соромі разом. Ізраїль же буде спасений від Господа вічним спасінням. Не будете ви засоромлені, ані знеславлені аж на вічні віки.
Книга Буття, глава двадцять друга, вірші з першого по вісімнадцятий.
І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме. І той відказав: Ось я. І промовив Господь: Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі.
І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підем аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв в свою руку огонь та ножа. І пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я, сину мій». І промовив Ісак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відізвався: «Ось я». І ангел промовив: «Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того: Господь нагледить, що й сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться.
А ангел Господній із неба озвався до Авраама подруге і сказав: Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу.
Книга Притч царя Соломона з сімнадцятого вірша глави сімнадцятої по п'ятий вірш глави вісімнадцятої.
Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Людина, позбавлена розуму, ручиться, поруку дає за друга свого. Хто сварку кохає, той любить гріх. Хто ж підвищує уста свої, той шукає нещастя. Людина лукавого серця не знайде добра. Хто ж лукавить своїм язиком, упаде в зло. Хто родить безумного, родить на смуток собі, і не потішиться батько безглуздого. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Безбожний таємно бере хабара, щоб зігнути путі правосуддя. З обличчям розумного мудрість, а очі глупця аж на кінці землі. Нерозумний син – смуток для батька, для своєї ж родительки – гіркість. Недобре карати справедливого, бити шляхетних за щирість. Хто слова свої стримує, той знає пізнання, і холоднокровний розумна людина. І глупак, як мовчить, уважається мудрим, а як уста свої закриває – розумним. Примхливий шукає сваволі, стає проти всього розумного. Нерозумний не хоче навчатися, а тільки свій ум показати. З приходом безбожного і ганьба приходить, а з легковаженням – сором. Слова уст людини – глибока вода, джерело премудрості – бризкотливий потік.
Недобре вважати на обличчя безбожного, щоб праведного повалити на суді.
Усім благословенної мирної п'ятниці в пості, молитві і трудах во славу Божу.